Добрий день, любі діти! Відгадайте, будь ласка, загадку. Влітку диво це знайду в полі, в лісі і в саду. Ці рослини кольорові, запашні, такі чудові. Так, це квіти. Весна і літо — пора квітів. Усюди можна побачити різних кольорів гарні запашні квіточки. І сьогодні ми з вами зробимо кольорову об'ємну квітку. Нам знадобиться двохсторонній кольоровий папір різних кольорів. Обводимо олівцем блюдце чи кришечку і вирізаємо ось такі кружечки. З кожного кружечка робимо пелюсток. Складаємо круг навпіл, потім ще раз навпіл. А потім ось так. Ось так. І склеїмо ось тут клеєм. Ось так склеїмо. Ось у нас виходять такі пелюсточки. Таким же чином робимо 7 пелюстків різного кольору. Склеїмо всі пелюстки між собою у гарну квіточку. Ось так. Ось ми склеїли всі 7 пелюсточків між собою. Тепер з зеленого паперу зробимо стебельце для нашої квіточки. Згортати його будемо ось так і робити з нього смужечку.
Ось така у нас вийшла смужечка. Таких робимо дві однакових смужечки. Змащуємо клеєм верх наших стебельців. І приклеїмо їх до квіточки. Ось так. З одного боку і з другого боку. Приклеїли, притиснули і відкриваємо нашу квіточку. Ось вона така стала об'ємна. Склеїмо наше стебельця ось тут між ними. Зеленого паперу вирізаємо два зелені листочки і приклеїмо їх до стебельця. З одного боку і з іншого боку. Ось у нас вийшла така гарна, об'ємна кольорова квіточка. Спробуйте і ви, дітки. Я бажаю вам успіху. До побачення!